Знову всім привіт на моєму каналі. Ми продовжуємо розбудовувати нашу українську транспортну компанію. Отже, давайте пригадувати, що ми зробили. В останній серії ми запустили перший кораблик. Бачите, як він вже плаває. Давайте глянемо, чи його вже щось очікує тут. Так, його ж тут очікує трошки товарів. Вон щось возять вони, хлопці, так. Там вже є і не трошки цегли. Тобто рух пішов. Давайте подивимося тут, а що в нас відбувається. Так, чому не росте кількість виробництва хліба? Давайте налаштуємо, можливо, трошки. Не на різні термінали приїжджають. Чому вони два на один термінал? Не розумію. Так, може зараз піде швидше? Що означає доставка? Хтось може мені написати в коментарях? До речі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, це дуже потрібно. І залишати ваші коментарі та лайки, бо без цього канал, на жаль, зовсім не розвивається. Так, тут у нас деталей вже дуже багато. А давайте ще хотів глянути. Так, тут у нас капець. Ну, давайте ще оцих. Давайте ще десять тут додамо. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Чи дерево вивозять? Давайте ще десять теж тут домовимо. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. І ще нам треба на цю лінію, мабуть. Поки що ніби їздять. Так, а тут аж лінія два. Так, давайте тут теж додамо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тут все в нас вивозиться сто відсотків. Тут почнуть теж скоро вивозити. Так, тут у нас таке серйозне перехрестя. Так, тут розібрались. Е, так, що у нас з цеглою? Давайте її теж вивозити більше. Давайте десять теж тут додамо. сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, нам потрібно. Тут вже ясно, що багато, але давайте дивитися. Так, давайте транспортом. Чи є якийсь варіант поміняти на щось? Які вже є локомотиви? Немає ніяких. Оце якраз той локомотив, який ми використовуємо, так? Що ж робити? Ще потягів купляти? Ну, давайте. А ця лінія прибуткова? Прибуткова. Давайте ще один. Так, щоб вивозили тут цеглу. Так, вони везуть. Привозять сюди. І на, тут у нас халепа теж недостатньо потягів. Не розумію, чому. Раз, тоді давайте, що, будемо пробувати з'єднувати Львів з Борисполем. Тут, напевно, теж треба потяг якийсь будувати, хоча як, куди. О, я тут не дуже продумав. Тут би і хліб, і паливо знадобилося. І якраз би паливо їхало сюди і туди. Дава... Ну, давайте попробуємо. Нам треба все ж таки Львів підключити до мережі. Так, е, давайте колії. Так, вантажна станція, дві колії, максимально довга. І подумаємо, куди він потім потрібно буде їхати. В Чортків, я думаю. І в Чортків, і в Стебник. Ні, ну точно в Чортків. А Стебник може з'єднається з Бердичевим. Така логіка, напевно, краще. Добре, давайте тоді ми будуємо це. Куди цей шлях веде на цю? Давайте отак. Тут ми знесемо це. Так. Чортків куди? Туди. Так, і тепер будуємо колії. Так, права колія. Давайте, якщо спробувати отак. Так, звідки ми починаємо? Звідси. Так. Ось. Так. І чи там потрібно ще буде річ, по річці плисти? Мені здається, що ні. Ось так. І давайте зразу другу колію. Ой-ой, тут ми неправильно збудували. Тут воно повільний міст побудувало.
Так. Так, ніби все гаразд. Окей. Так. Давайте так. Так. І тут ми... Так, він заїжджає. А, тут вже все налаштовано. Так, тільки давайте поставимо сигнали. Так. Давайте ще поставимо. Давайте тут. Так, тут я неправильно поставив. Так, давайте ось тут. Так, і давайте новий маршрут. Звідси. Так, тільки мені тепер треба депо якось з'єднати. Чи вийде з'єднати депо тепер? Так, ніби супер. Тепер можна... Так, що нам сюди треба? Нам треба пальне і хліб. Ну, давайте купимо один маленький потяг. Е, вагони. Нам потрібно один хліб і одне пальне. Лінію двадцять чотири. І давайте все ж таки ми на цій лінії. Е, так, на лінії п'ятнадцять. Все ж таки на всіх по одній цистерні додамо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цей маршрут. Звідси нам треба їхати не сюди, а звідси нам потрібно їхати ось сюди, а це видалити. Так, зараз ми Ми можемо тут, давайте зробимо ось так. Давайте ще. І зробимо доступ з вулиці ще ось тут. І тут побудуємо ще одну вулицю. Так, лінія шість правильно, лінія вісім. Ага, так, давайте ще тут. Так, давайте ще раз всі лінії. Ця собі тут їде. Ця собі і ці тут їздять. Так, тут вже появляється. Так, що там у нас з цим? Почали вивозити? От дерева багато. А що тут сталося у нас? Що це за корок? Стоп. Лінія один, нормально. Лінія два. Давайте ми налаштуємо це і зробимо не так. Давайте, бо то якась дурниця получилася. Ці просто всі стоять. Так, тут ми запустили. З цеглою, що у нас? Цеглу всю вивезли. Тут її теж більш-менш вивозять. Тут цегли багацько. Так, чи появилося... Ну, появилося пальне, гаразд. Давайте все рівно все ж таки у Львові запустимо. Е, так. Давайте у Львові все ж таки запустимо доставку. І тут побудуємо ще отаку штуку. Давайте десь ось тут. Так. І побудуємо новий маршрут. І у Львові ще потрібно нам депо.
Давайте десь ось тут. Ой. Так, депо, депо, депо. Давайте ось тут. Купити один транспортний засіб на нову лінію. Так, лінія двадцять п'ять, все, сюди потяг приїде скоро. Так, що тут в Первомайську? Так, цей маршрут, що там корабель? Скільки в нього всього? Ще не хватає. Так, тут же палива капець. Ага, давайте на цю лінію все ж таки. Бо пропадають товари в Мелітополі. Так, всього вже пропало, капець. Треба швидше забирати. Так, тут у нас завод все ніби нормально працює, а тут... Давайте тут цю лінію трошки... Ну, давайте ще п'ять машин додамо. Мінімум. Подивимося. Тут ніби споживання мале. Так, а ця лінія, яка возить паливо сюди? Лінія шість, двісті двадцять. Чи не забагато їм? Давайте три машини продамо. Так, а цю, маш... цю лінію будемо ще розширяти. Так, що тут у нас? Потяги їдуть. Так, ця лінія запустилась чи ні? Дерева ніби забирають. Запчастини теж тут. Трошки ніби забирають. Так, ніби запрацювало на максимум. Що там з цеглою? Цеглу теж майже максимум. Ось так, тут давайте тоді додамо машинок. Щоб більше було цегли. Тут цеглу почали вивозити потяги чи ні? А, ага, пальне. Давайте ми додамо сюди теж пальне, щоб вони возили. Хоча б по одному вагону. Макіївці ще потрібно. Так, давайте тут теж. Один вагон. Один вагон. Один вагон, один вагон. Один вагон. Так, тепер ми можемо пальне ще сюди возити. Супер. Так, давайте подивимося, стоп. У нас тут, можливо, запустимо ще якесь виробництво, наприклад, хімзаводу. У нас є дві, є нафтопереробний І зразу хімзавод. Давайте, може, його запустимо. Тому що... Тому що потім, якщо пропадеться, може вона десь ближче появиться, а якщо не ближче, ну тут ще є дві. На суперстрах. Тут, ну давайте, ладно. Давайте поки що просто запустимо хімзавод. Так, тут. Ой. І... Так, а ми зараз з'єднаємо це дорогою. І давайте дорогу. Добре, давайте. Ні, давайте все ж таки ширшу. Так. Що відбувається, я не розумію. Щось дуже страшне. Ну, гаразд. То, наскільки воно страшне, мене не дуже цікавить. Так, звідси ми веземо сюди. А потім звідси ми веземо сюди. Так, давайте купимо по одним. І купити ще один. Так, пішла. Запустили ми цю лінію. Доволі дивний і страшний тут цей переїзд, але неважливо. Так, головне, що він є. Так, цей їде, цей має привезти. Так, давайте на цю лінію зразу ми десять автомобілів. Запустимо. І давайте зразу, може, дійсно цей сталеварник запустимо, чи його не так просто. Так, давайте отут. Для цього у нас є ось тут. І ось тут. Ну, давайте будувати дорогу якусь. Чи це вже в наступній серії? Приїхали наші автомобілі. Забирати нафту. Так. Отже, так. Отже, ми провели сьогодні нову лінію до Львова. Все ж таки намагаємося все поправити тут баланс. Ага, тут у нас, дивіться, скільки хліба появилося. Давайте вивозити цей хліб. Хліб хай буде. Так, тут ми теж і почали ще паливо возити в міста наші. Томаківці вже навіть мало появитися, ще не появилося, але я думаю, з часом появиться. Тут воно вже є, його вже чекає. Чи це так, тут на лінії дванадцять вже чекає паливо. Супер. Отже, так, ось так. Дякую, що ви дивилися це відео. Будь ласка, ставте лайки ваші, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будь ласка, щоб цей канал міг рости. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.